Третій рік поспіль ми б'ємося за те, чому нема ціни в усьому світі, за батьківщину. Ворог нахабно та підступно вдерся на нашу територію, вкравши в українців такі щасливі будні, спокій, знищивши домівки людей, роз'єднавши родини, забравши назавжди чиїсь життя. Що дає нам сили триматися так довго? Що надихає? В чому криється таємниця непереможності та нездоланності? Звичайно ж, це незламний дух, віра, шалена звитяга, почуття єдності та приналежності до однієї великої родини. А ще, як і кожна людина, наш народ має душу, яка поєднує культурні, моральні та духовні цінності, які передаються з покоління в покоління, формуючи його характер, світогляд та самосвідомість. Душа народу живе в його мові, культурі, літературі, піснях, історії, звичаях, людях. Якраз ця духовна спадщина і робить його безсмертним. Завдяки душі народ зберігає свою унікальність. Саме вона допомагала нам у часи страшних випробувань, а їх у нас було чимало. Завдяки їй народ знаходить сили піднятися, відродитися та продовжити свою боротьбу за свободу та незламність. Вона є тим внутрішнім вогником, який продовжує жевріти навіть у найважчі часи, зігріваючи кожного теплом віри та надії. І ніякі зовнішні вороги, ні внутрішні кризи не зможуть знищити народ, який береже свою душу. Це той невидимий, але могутній стрижень, що утримує цілу націю. І доки ми пам'ятаємо про своє коріння, шануємо свою історію, культуру, мову, доти наша душа буде живою, незламною, а народ безсмертним. І ніяка в світі сила нас не зламає, бо нас коріння наше в землі тримає.